Побутує досить поширена думка, що були якісь давні цивілізації, які побудували піраміди та інші мегалітичні споруди і загинули, а ми є лише новий виток у розвитку людства. Відповідно, применшується рівень розвитку вже відомих цивілізацій Єгипту, Шумеру, Індії, Китаю та Греції, а трипільська і взагалі цивілізацією не вважається. Це і зрозуміло, страх перед невідомим завжди перебільшується, а сучасна система управління людством якраз на ньому і побудована. Матерія є основоположним елементом Всесвіту. Вона різноманітна і багатогранна, з неї все починається і нею все закінчується. Маючи різний хімічний склад, вона може бути як джерелом, з якого народжується світло, так і середовищем, яке його поглинає, звідси і два види нави, описаних у давніх текстах. І якщо для матерії, яка поглинає світло, це необхідна передумова росту у природі, що ми бачимо на прикладі Землі, то в свою чергу енергія, яка народжується в зірках, з'являється з чистої матерії, без якогось додаткового впливу, з'являється від духу Творця, від непорочного зачаття. І саме ця чиста матерія, діва, і народжує немовля сонце на Різдво, коли день після зимового сонцестояння починає збільшуватись, коли коляда колодає, а люди його оспівують колядками. Космолітична тематика на трипільській кераміці вказує на символи, які малювало суспільство розвинуте і розвинуте саме духовно. Рівень знань був такий, що не давав можливості приймати дурні рішення, пов'язані з побудовою мегалітичних споруд, тому що немає більшої святості, як природа. Коли ж ці постулати втрачаються, з'являються матеріальні свідчення людської обмеженості, які обов'язково призводять до хаосу і краху. Трипільці не осквернили свою землю ні пірамідами, ні вежами, ні навіть собою своїми будівлями, та як все піддавали ритуальному вогню, зливаючись в єдине з природою. Першосвятитель Рама пішов з їхньої території через конфлікт саме світоглядний і поніс основи управління державою до Індії, а потім його учні і далі по всьому світу. І це був переломний момент, коли матеріальні цінності почали переважати духовні і точка відліку для будівництва найбільших споруд. Трипільців завоювали арійські племена, але до честі останніх вони змогли еволюційно тих асимілювати. Звичайно, рівень знань, який було накопичено за тисячоліття процвітання, ставив трипільських волхвів на вищий щабель у суспільстві, але в цілому це вже була деградація. І на сьогодні ми маємо лише алгоритм, алгоритм їхнього світогляду, побудований на парності, триєдності, чотиричасності та семичинності. І нехай не повернеться у когось язик сказати, що цивілізація, яка шість тисяч років тому мала міста-гіганти з населенням більшим, як зараз, наприклад, у Немирові, яка створила символи меандр, свастика, інь-ян, ромб та хрест, яка нанесла надзвичайно високохудожні зображення, що мають космолітичний зміст на свою кераміку, не розуміла поняття енергії і матерії.
Трипільці створили алгоритм, в основі якого якраз вони і стояли, а ми його уже забули і живемо в страху перед завтрашнім днем та чекаємо прибульців із косами. А вони б нам сказали, все в світі народжується з матерії. Матерія, яка стоїть в основі хімічної реакції сонця, посилає свої промені на матерію землі. Там вони поєднуються і народжують природу, елементом якої є і людина, і саме енергія і матерія, які стоять в основі дуалізму, створюють нерозривне поняття триєдності, яке стоїть в основі життя. Енергія права, яка надходить з сонця, енергія нава, як матерія землі з повітрям включно, і живий світ ява, як їх поєднання, яке народило інтелект. І саме здатність думати є елементом, який стоїть в основі дуалізму сонце Дажбог чи Сварг Всесвіт, де сонце чи Всесвіт є фізична складова, а Дажбог чи Сварг – це їх породження, розум. Розум, який дає можливість зрозуміти, що все в житті має чотири етапи розвитку від народження і до завершення, що життя вічне лише в потомстві і тих світоглядних цінностях, які передаються з покоління в покоління, що саме сила енергії є джерелом продовження роду і рушійною силою його розвитку, і що все це стоїть в основі алгоритму Творця, Творця багатогранного, Творця, частиною якого є і ми, як наділені здатністю думати, як і наші пращури, які на основі алгоритму сформували мову, традиції та обряди, які ми маємо і досі. І не їхня провина, що людством правлять невігласи, час все поставить на своє місце, і люди ще повернуться до серпа та плуга. І це є теж елементом алгоритму. Щоб зрозуміти справжню вартість чогось, потрібно відчути, що ми можемо його втратити, і немає більшої цінності, як природа і знання, в які закладено правильний зміст.